Ми дуже вдячні за те, що на територію нашого старостинського округу сьогодні виїхала мобільна амбулаторія. Для людей е, маломобільних, е, похилого віку е, це дуже гарно, тому що зараз дістатись е, до е, лікарів о, вузькопрофільних дуже важко. Е, Тому е, особисто я так вважаю, і я думаю, що я виражаю думку багатьох своїх е, мешканців нашого села, що дякуємо керівництву Великописарівської громади за те, що е, приклали максимум зусиль для того, щоб у нас була така мобільна амбулаторія і виїжджала по таким селам, як наші.
Сьогодні К Н П Великописарівська лікарня приїхали в село Добрянське на амбулаторії мобільній, де ми будемо надавати медичні послуги, консультативні, амбулаторні і також послуги з лікування населенню. З нами приїхали сьогодні лор, окуліст, лаборант, невропатолог. Е, Це сталося завдяки допомозі і співпраці з нашими благодійниками, які надали нам цю прекрасну мобільну амбулаторію. М, Хоча вона і призначена для надання е, допомоги сімейними лікарями та терапевтами, але, і, але ми також е, взяли її для себе, для того, щоб мати змогу виїздити в село і надавати консультативну допомогу вузькими спеціалістами. Е, Я так думаю, що такі виїзди ми будемо робити м, один раз на тиждень, а може і більше, Е, в зв'язку з тим, що не всі люди можуть доїхати, не всі можуть якось е, добратися до того чи іншого місця в зв'язку з активними бойовими діями в громаді. Тому ми вирішили робити такі послуги при виїзді м, в село.
Що люди зачасту не можуть доїхати в ту ж саму Рябину, якщо брати так, взяти те саме, якщо я зараз сам з Явного, в Явному нема лікаря, взагалі не приймають. Так що я думаю, що потрібно. Якщо воно буде все так, як треба, люди будуть знати, довірятимуть лікарям і будуть на прийом, думаю, будуть ходити до нас люди. Ну, для маломобільних, по-перше, це, які не можуть виїхати. Не в кожного є автомобіль, не в кожного є транспорт свій, які можуть приїхати за двадцять кілометрів на прийом. Ті ж самі, ну, дітей тут, я не знаю, должны бути, не должны бути діти. Ну, і ті ж самі діти. Так що
Ми до окуліста.
На маленького хлопчика треба подивитися.
Нам треба дитинку показати.
Так, до окуліста.
Ні.
Понеділок похрещено було, похрестили, і це ж приїхали.
Уже да. Ми вже повноцінні.
Петро Артемович Морозов, пенсионер ныне, шестнадцать лет уже на пенсии. Ну, случилось так, как случилось со многими. Пропало зрение, перенес инсульт четыре года назад, и в то время пропало зрение. Ну, правый глаз ноль, левый сорок процентов. В Ахтырке постоянно езжу, Людмила Николаевна, мой врач, и да, Нина Николаевна, это, Викторовна. Ну, а случилось то, что случилось. Все говорят, что надо здоровье беречь смолоду.
Люба медична допомога, яка е, є, повинна починатися із сімейного лікаря, з звернення до нього. Це первинний рівень. Е, та людина, е, з якою ви, е, той спеціаліст, з яким ви уклали декларацію, ви до нього звертаєтеся. Якщо у вас не укладена декларація, ви можете звернутися до любого сімейного лікаря. Процес заключення декларації – це лічені хвилини буквально, і сімейного лікаря можна міняти, ну, досить часто, практично нескінченну кількість разів. Тобто можна сьогодні в одного, завтра в іншого, післязавтра ще в якогось іншого. Ви приїхали з якоїсь іншої громади, звернулися сюди. Тут на території, ось, наприклад, Добрянського є свій сімейний лікар, ви з ним заключили декларацію, і він зразу ж може дати направлення на вузькопрофільних лікарів, і по цьому направленню послуга вам буде безкоштовна.
Сьогодні я прийшла до, лік... до лікарів, які до нас завітали. Дуже добре, дуже гарно обслуговували. Я була е, у окуліста. Дякую їм за все. Відношення таке гарні, все добре. Здала аналізи, е, теж обслуговування найкраще.
Приехала, у меня проблема маленькая со зрением. Я решил, для меня это выгодно. А, ну и что еще? А потом, э, что скажут врачи, э, уже ж, мгм, спасибо и врачам, и вам, что вы меня это так э, правильно рассказали, растолковали.
В общем, дуже ми раді, що приймають отак. У нас де близько ж немає де приймати. Так що, думаю, будемо задоволені. Так що дякуємо, що приїжджають.
Виїзна можна, люди можуть прийти, і стаціонарно воно якось, ну, не так там. А, а тут воно пересувне, хороше обладнання.
Сьогодні у нас був перший виїзд. Вперше ми спробували надати допомогу за допомогою мобільної амбулаторії. Дуже дякуємо Ротарі Львів Інтернешнл за допомогу у наданні такої чудової амбулаторії на колесах. Сьогодні у нас прийнято дванадцять пацієнтів, саме у мене, у лікаря-офтальмолога. Тому дуже дякуємо всім. Сподіваємось, що надалі буде більше людей приходити і звертатися до нас.